Так, усім доброго дня. От, е, значить, з тросиком нормально все не вийшло. От, то зробив я тут таку от приблуду під рычагом переключення передач. Значить, е, у нас є тут регулятор. Він повертає сервомашинку. От, в одну та в іншу сторону. Значить, вліво крутимо, у нас буде суміш збагачуватися, вправо збіднюватися. Значить, тумблер, автомат, ручне управління. От, теж, в принципі, зручно перемикати передачі і переключати, переключати апарат. Значить, у нас тут я зараз включу запалювання. Вон там червоним засвітилося Arduino Uno. Прошитий. Все. Е, значить, тут поки що жмут проводів іде, там живлення, лямбда-зонд, на серву. О, тут з рычагом так от вийшло. Там кусочок тільки піптик видно кабеля, ну нічого там страшного. Значить, кріпиться просто вінтом стопориться, тобто можна його, по суті діла, вище, нижче ставити, настроїти, як там зручно. Ну, вже мені зручно, я вже поставив. От, е, на рахунок сервомашинки. Сервомашинкою я вчора їздив. От, получається все чітко. Зараз я відкрию капот. У нас трохи зараз іде дощ. Так, значить, зараз поки що фільтр ще повітряний не підключений, газ патрубок теж не підключений. Значить, сервомашинка. Сервомашинка. Значить, що тут зараз я може попробую так от тут от поставити камеру. Буду крутити зараз серво. Стає, значить, вона в те положення. Е, якщо включаємо запалювання, вона зразу в те саме положення стає, що і була. Так, лямбда-зонд там, ну, не видно, він закручений в вихлопній. Так що так, будемо пробувати сьогодні їхати з ним. Е, машинка працює доволі таки швидко і регулювання виходить якісніше. Так, ну от, зараз будемо тавроном пробувати їхати. Вже все запущено. З'єднано. О, ланцюга зараз приєднати. Все працює, наша топка горить. Ха-ха. Пілети загрузив. Мішечок пілети, кочерга, все як має бути. Що, зараз будемо пробувати. Що?
Іде вже чи?
Так.
Доброго дня.
І так, доброго дня. То їдемо трошки під горку. Е, поки не видно. З газогенератором. Їдемо під горку. шістдесят. Трошки суміш відрегулювати. Опа. Поки що так. Оборотики дві з половиною тисячі. Там от прицеп за машиною сунеться. Третя передача зараз. Ну, якось так. Їде.